Да.
Угу, угу.
Серйозно, раунд? Ніхуя себе, блядь.
Комбо.
Тобто, зачекайте, тобто вбивати в раунді, який триває п'ять хвилин, ви не можете, а на голосуванні, блядь, два трупи, будь ласка.
Мінус два.
А ти моє серденько.
Ти.
Я не можу жити без серденька.
Ну ти нащо так палиш? Я тебе більше не люблю. О, Чіпа, Чіпа, Чіпчелінка.
Mm.
Ти мені треба.
Що треба?
Оцей знизу це. Ага.
Mm. Mm.
О, Вейн, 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 Вейн.
Сюди. Бел Канада. Бел Канада. Він мені сказав.
А, А, роже... Стой, Владік коханець.
Угу.
Мій, мій.
А, окей.
А то, блін.
Вже побіг, блін.
Мені треба систему зв'язку.
Ніфіга. Ти що тут робиш?
Там, коротше, трохи дохуя трупів, а, блядь, там, де яйця закидувати. А, три, <laughs> начебто даже. А в мене просто бомба, і я там злякалась.
Чекай, де ти бомбу викрутила?
Хтось удачно позакидував яйця.
Чекай, де ти бомбу? де ти бомбу викрутила?
А, ну я виграла, я виграла, я виграла.
А, ти виграла, добре.
А.
Да. І там буквально такі три трупа, сука, лежить.
Три трупа?
Да. Ну вони далеко.
Над колокольчиком, правильно?
Там, де яйця, там, де яйця відро закидав.
Ну, це не міг зробити.
Е, Це не міг зробити хтось.
Е, він, він, він казав про мене, бо я тільки що рядом з ним. А більше інформації від речі нема, не? Там багато трупів.
Я не бачила нікого.
І...
Нікого не бачила. Я якраз шукала, хотіла знайти когось, але ну, типу, не знайшла.
Бляха. Ну це було весело.
Ну давайте. Привіт, привіт.
А хто?
А я не поняла, а як
А хто мене зарізав? Хто мого коханця?
Бомба.
А вони втроєм нас зарізали.
А хто тебе вбив?
Датчик
Бомба взірвалася.
Троє з мапою, я не встигла зрозуміти.
Блядь.
У мене була секунда.
О,
Я
Блядь, надо було Вейна вбивати.
А я догадувалася, що це Вейн.
Така, бля.
Догадувалась. Дуже і, і внизу.
Я теж догадувалась, но убилась лайкера.
А я тільки
Та там таке м'ясо було.
Єдине Купіта, я там сумнівалася, от двоє з вас, да.
Мгм.
Була впевнена.
Я хотіла якраз зарізати
Причому, Рись, якщо-
Так.
Чебінку.
Рись, якщо б ти побігла б вгору, ти побачила, хто ці четверо мушкетера.
Що є, то є.
Я тільки хотіла зарізати Чебінку.
Я не вина.
А ми там, там е, кролик робить завдання, ми всі чотирьох до нього прийшли.
Мгм.
Після вбивства.
А хто вбив? Чекай, Кубер, а хто вбив того коханця?
А, бомба його вбила.
Бомба. Бомба.
А, бомба вбила.
Я бачу цей.
Тут чисто. А, а, все, нічого, нічого. Коушен
Нічого, нічого, це типу Фаренчі, Фаренчі помер.
Нічого не сталося, Фаренчі
Та нічого, нічого.
Опа, мене з'їв пелік, а банші, їй, банші освобождає пеліка. Е, і я забула, хто з нею був, блядь.
Це Бел. Скоріше за все.
Я поясню.
Бел, Бел був, да.
Я поясню.
Бел.
Це Бел був, він був зі мною, він мені сказав, що Колшин когось з'їв, і я його знайшла, і на мирному ножі я його
Ви не могли знати, ви не могли знати, тому що Кол, тому що Колшин тільки-тільки мене з'їв, ви не могли це знати.
Так, саме так і було. Саме так і було.
У нас заріза є.
Нева, неважливо, неважливо, на заріза є.
Важливо, важливо.
Але я це бачив на мою б- тупу роль, я це бачив і сказав їй. Ви знали, що Колшин пелікан. Ну нащо вас Аля вбиває?
Ви не могли знати.
Навіщо ви?
Ви не могли. Яка Аля вбиває, блядь, ти чуєш, що ти говориш?
Аля вбиває? Та йо-
Що ти за херню несеш, Бел?
Та Бел, та Бел.
Ні, не бачили, що мене, мене з'їли за дві з половиною.
Троє.
А, це Банше і Бел реально. Вони від цього трупа втікли тільки що. Там десь далі, походу, другий лежить, бо вони вдвох пробігли повз мене і мене не чіпали.
А, ми з Чепчерівкою зараз аж на півночі, а на північному ярмарку.
Да.
Алло.
Я ж навіть не казав, де трупа, чого ви кажете аж там.
Я не вбивала нікого, він теж нікого не вбивав.
Так я не знаю, де стався, але ми На північному ярмарку.
Я з ним весь раунд. Ми зараз наверх йдемо.
Зараз, да.
Ви не знали, що мене з'їли.
Вона нікого не вбила, у тебе немає якось.
Ви не знали.
Ну, а немає, але вона так агресивно на нас гонить, коли їй все пояснили, я не можу це по-іншому пояснити.
ви не знали, що мене
Або вона додохла.
Ні, це ніхера не пояснила.
Тому що скільки я пам'ятаю, ти вічно
Ні. Блядь, кажу, в одного голосуємо
Бля.
оправдуєш себе, неважно, мав, не мав.
банки, ви кікаєте на двох, серйозно?
Знову кролик.
А, вони мафовські любовники, вот і все.
Оу.
Вопрос снят. Господи, прости. Дякую. Я зарізала на мирній ролі, естественно, баншу.
А. А чё ты так долго ждала ее убить?
Не, не вбивця.
Да, я бачив, я ба... я був свідком цього всього.
Вбивстві.
І во- Да, вони померли разом. І скоріш за все, один із них був реально мафом.
Блядь, всім похуй на те, що
Так, дивіться, у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
А, подожди.
Я не обіляла, я сказала, що я перетиналась з ними, і все.
А. Давайте Чипчелинку просто по приколу.
Дивись, ти живе- ти після того, як
Давайте, я даже сама себе проголосую.
Приколів.
Вікер,
Ну, так він казав, а ти не ти цього
Що я?
Вікер?
коротше,
ти тут.
Я...
заперечувала.
А, так, так, иди лесом, ёпта. До ты, до тигра. Сам иди до тигра. Я тебя на колкуш возьму, ты мне в тигра, да? А, нет.
Вибач, Чіпа, я не знав, що ти мав, я не знав!
Так я ж їй сказала, не вбивай.
Та я сразу поняла, що ви коханці.
Ні-ні-ні, я більше ніколи нікого не врятую з пелікана. Ви, сука, неблагодарні.
Тому я їй зразу скипала на кролика, коли врятував нас.
Боже, я, я не знаю, чому ви нас одразу накікнули? Три голосування.
Крися.
Канадський гусь. Алілуя, канадський гусь. Блядь. Ух. Я тебе буду захищати. Ти ж, я сподіваюся, виживанець? О, нас закрили.
Ні.
Ти не виживанець? Ти коханець?
Як приману. Я лінч.
А. Не, ти мене тільки не треба різати. Я, я мирний.
А?
Я мирний, мене не треба різати.
А я, я зрозумів. В мене вбив вже.
Пішли, пішли, коротше, я перший. Чого Канада?
Не знаю.
Я лінч.
Те, ну, ну, це сьогодні.
Філ Бобер за, я лінч.
У нас мафа немає.
Я стріляю.
А ти мафа вбив уже.
А, да? Ну, нормально.
Ну, саботаж.
Я, я двох бив.
Ну, і
Ну, ну я лінч. Блядь. Я його різати не хо- не хочу. Я, я йому дам себе зарізати. А, так я виграю. Але я хочу Філ Бобру дати. Це, це, це кайф був. Дайте мені вийти.
Да.
Ти помер.
<laughs> Бобр, це було прикольно.
Ну ти, конечно.
Ну хоч дали щось.
А ти потім позаду мене стоїш, кажеш, я лінч, я думаю, бля, мені походу жопа.
Так, походу, <laughs> руда гриф. Треба її кікнути.
Шановні, Вейн Маф, він стоїть на двох трупах.
Ти один з них з'їла.
Причому два трупа один в одному, я не з'їдала їх. Я перекривала тобі рожевий труп.
А, так це воно шерифнулось, це дефолт.
Ні, вони не шерифнулись. Ситуація.
Вони не шерифнулись, вони один в
Скажімо так.
Розказуй, розказуй, розказуй.
одному.
Це, вони не шерифнулись, я зараз поясню. Коротше, <laughs> заспавнився я з Fire Entity. Він робить квест на молоточок. Підходить Євгенія, становиться на Fire Entity, його вбиває. Я на одній цікавій ролі її ріжу. І я готовий, щоб мене кікнули. Це було справедливо.
Угу, окей.
І що, вкусно було?
Якби ми могли підробити електроенергію до за сміх пані Євгенії.
І ви кикаєте Вейна?
Ну, я, я сам себе проголосував.
Ой, Кубі. Кубі, я втомилася.
Кубір. Від гри?
Типа того.
Та я бачу, у тебе там чотириста якийсь рівень.
Угу, є таке.
Да-да-да.
І, і він розвернувся.
Так, давайте я за... Опа.
Думав, що ти мене б'єш, але якось по-іншому.
А, Тоня, я понял, ладно.
да.
А я на тебе бикував.
Ти бикуєш на свого мафа! У нас такий вальс тільки що був, типу, аля в темноті.
Командна робота всі
Ви що, бачили один одного?
Ну, це- Це дуже швидка карта.
Да, ми хотіли один одного зарізати. Могло трошки по-інакшому бути все.
Так.
Кубер, Кубер, пошли на те місце там, де... Так. Коротше, прикол в тому... Сюди. Прикол в тому, що ми, С Т Н і Fire Entity заспавнились всі втрьох. С Т Н сказала, типу, зачекать. Вона там чи перевірила нас, чи що, і, коротше, Fire Entity знав мою роль, і він в мене не голоснув. І С Т Н вбили. Голосни, будь ласка. Я не знаю, хто Fire Entity.
Добре.
Може, він забув, но є шансик, що Fire Entity, мабуть, вбив С Т Н.
Добре, добре, добре.
Руїна у нас на астралі. А, так, я то розумію, чого я бігаю. А, по краю карти, а чого там бігає Аля?
Аля трупи шукає, яких немає.
Да.
Угу, угу.
Серйозно, раунд? Ніхуя собі, блядь.
Комбо.
Тобто, зачекайте, тобто вбивати в раунді, який триває п'ять хвилин, ви не можете, а на голосуванні, блядь, два трупи, будь ласка. Я думала, взагалі зараз тут півлобі зірветься.
Ой, блядь. Скоріш за все, білий або Лалі, це є.
Ні, Лалі, Лалі мирна.
Тому що тоді білий, тому що він Фарендеті, потім другий раз перше, ну, такое собі.
Мене майже кікнули. Ну, такое собі.
Мандаринка бігає по всьому. Там
Так, треба Алю ще раз підвалити. Ой. Там банш з бомбою.
Мені здалося, чи я почула бомбу. Ем, коротше, да. Ого.
На тобі
Ситуація смішна.
На тобі курка і вмерла банші.
Дуже- дуже смішна.
Померла банші, да.
Дуже смішний голос. Клас.
Коротше, банші така біжить до мене, передає бомбу, я за нею. А.
Ага. Ну дивіться, я бачила, що рядом з Вовком ходив рись і з ним перединався е, Купіпіська.
З яким вовком?
Мандаринка.
Ще банші була, так що він міг перед тим, як померти. По факту.
Ну.
А хоча може бути, але вона мені передала бомбу, я, її повернув.
Я- я пропуск.
Що?
А,
А. А.
А чого так багато голосів?
Що робить?
Проповідник?
Лобіст.
Викрут.
А, викрутив, точно. Точно, точно.
Ще Скільки осталось?
Так що ми? Пішу. Три.
По одному.
Ну, у нас один, один бомбер.
Ага. Нам все одно просто треба.
А. Для мафа є такий подарунок, пусть він підійде. То маф.
Блять, там бомба. Е, вибирай, вибирайте, кого кікаємо.
А, Дивіться, кікаємо кілера, він з'явився з туману.
Дивіться, е, ви два зелених.
Він з фіолетовому туману з'явився.
Евіл, давай Евіл.
Давайте Евіл, давайте Евіл.
Почекайте. Кі... Ні, кілер, він з'явився в тумані.
Та тут, тут все вже, пока.
Просто вона точно не Додо.
Ага. Мгм.
А,
Як сумно з вами грати.
Ой, ні, ну чого весело.
Життя бентежне. Да.
Я случайно зарепортила, я хотіла його зжерти.
Ну, що нам? А.
А, що, серйозно? Ми з пеліканом залишились? Пеліканчик, ти що?
О боже, як це неочікувано, хто це буде?
Та ми можемо його так.
А, ну да, зараз він когось жирає, ми його їмо.
Як у тебе справи?
Іди сюди, сонечко, давай.
С рысью, и он такой, ну, блядь, Банши повесила голос. Да, мне ж, блядь, я с бомбой бегу, мне больше делать.
А в мене, до речі, була, була ідея написати, що рись, мабуть, на мене повісила ось і чекає такий. Та ні, мабуть, мабуть, мені здалося. Єло, певно.
Тобі здалося?
Кубер, ти гівнюк.
Коли кажуть,
Не, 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 не дякую, не дякую.
Ти гівнюк.
Да. Мені треба дівчат якихось знайти.
Я навіть не почула, про що ви казали. Вот чому іронічність.
Так, тут нікого нема. Я ж... О, хтось є.
А, на гуску треба нажимати, йопта бляха.
А, я думав, ти астрал. Я тебе захищаю.
Пелік.
Ладно.
А?
Вас хоч пелік.
А кого він скушав?
Е, Блядь, я сподіваюся, він цей прикидько.
А, ой, я тут був в каналізації. Ну і тут я біжу, піднімаюсь наверх, типу з каналізації вверх, в електростанцію і наступаю на тупік.
У нас є Купідон, це точно, це двісті відсотків.
Да, да. Да, на секунду.
І залізо.
Емоційний убійця.
Аля була Канадою.
А.
Ага.
Прикольно.
А, вот що- про що ви шепталися. А хто про а хто відшукав труп?
Нео, Нео,
Ну дивіться, а е, хто казав, що вас Пелік? Почекайте, давайте про це поговоримо.
Аля казала. Ну я не пелік, якщо що, і спасибо, хто Алі вбив.
А,
А, тобто Заріза може так бити коханців? Чого?
Ні-ні-ні.
Ну да.
А, а.
Да, може.
Це коханці.
Якщо Купідон зробив коханців, він може вбити таких? Чого?
Ні, це коханці коханці, наверно.
Так они не
Ковшина, за що Кубір, дякую.
Они просто...
А це я його охороняв просто. Я думав, що він астрал, а він просто завданьку робив.
А.
Там біля телефону.
Не шансу з'їв.
Блять, я сподіваюсь, він не
Значить, тебе врятував телохранитель?
Що за херня?
А, мене?
Так, ладно, Кубір, ми з тобою в минулому раунді начебто разом ходили.
А, стоп.
І нічого не сталося.
Якщо що, я мирний.
Все добре, я не сообразила.
Не убийтеся від мене.
Я точно білий.
Ну дайте хоч автобуса.
Ой, ну нахер.
Ах, точно, автобус.
<laughs> Я теж згадав.
Тітя, е, окей, Тітя був коханцем, але в нас, по-моєму, виключення, значить, це Купідон,
Це що за любов помірять
Коханці?
правильно?
А, вони ж казали Саламандера, і Тітя сказала, що двісті відсотків, що є.
Ти серйозно хочеш поміряти?
Купідон.
Не дочекався автобус.
А хто там? А, Васхос.
Вау, розовая, розовая.
Опа.
Ро...
А, ні, це не розова була. А, вона тільки що пішла, коротше, в цей. Якщо ти про ноунейм, то ноунейм пішла в електростанцію.
Прям перед моїми очима.
Це не, це не вона вбила, да, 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 да.
Пані Євгенія, з ким ви заспавнилися?
А нас там було шестеро.
Так еще может быть в прошлой катке.
Її стишили.
вона одразу...
А, її ще й стишили, да.
А що, стишила чи є? Угу, поняв.
Єбать там комбо. А, заждіть, а може.
Кого ви голосували?
А, ні, ні.
Що ви бачили? Що ви вообще робили?
Ну, у нас є, коротше, Купідон, і у нас є Морф.
А всі толпою стояли.
Два мафи.
Стишили.
Бля, я не встиг, вибачаюсь, не встиг.
Якщо ви толпою стояли, то вас ж не було когось двоє, значить це ноунейм.
Убейте кто-то вас.
Це точно не
Я
Ні, вона була.
вона.
думаю, Пелик.
Блять, я дебіл. Пиздец, я дебіл. Я тупанув. Я перше.
Це ж ви були.
Хто?
То давайте поясніть, у нас є перевертень, чи ноунейм просто вбила і її мафи криють?
Я відходила направо, направо, відходила разом з усіма, бо стояли багато людей на, м, під школою, там одразу направо ми пішли, е, і хтось зліва підбіг і зробив труп, але я не бачила хто.
Що скажу, я заспавнилась.
Ну, стояв кролик.
Рожева, рожева. Та- там друга, друга рожева прийшла.
Заспавнилась, підійшла, а вони сміються тихесенько. Капітон і ноунейм.
Хто сміялась?
Тихесенько в кутку. Не ти, вона.
Це щось Терен мутить, походу. Я її взагалі не бачила.
А я от щось відчуваю, що щось з тобою не так.
Я у неї запитував, що стало, ну хто її замутити міг.
Бля, що ви робите? Ну дві ноунейм було, ну як.
Я питав, було...
Кікайте мене наступного. У мене тепер претензії до Терен.
Просто Терен, в якому раунді знаменитість вмирала?
Я голуб. Скипайте. Але залишився хтось з мафу.
А де
А де в якому раунді?
Я не вірю.
Вы меня вообще не видели. Я вообще ни на ком не появлялся.
Ну, в якому раунді ми не бачили тебе?
Во всех.
Ну а знаменитість, коли ти не бачив, коли вмирала?
Никогда.
Васкоса, коли знаменитість помирала, до речі?
Та не вмирала вона, він же що сказав.
Ну.
Ти впевнений?
Та кікайте Терен, я не вірю, що вона голуб.
Я правда
Вы меня видели в самом начале и больше не видите.
Який голуб?
Я голуб.
Ну, це ДСВ, скоріш за все.
Я реально голуб.
Не.
Або Додо.
Або Додо, це та.
Ні. Нет.
Я в АДСВ кинув.
Голуб. Піду питати, ким вона була?
Ну вона точно не морф. Вона точно не морф. Вона може Купідон.
Коротше, я лінч, я зараз б'ю АДСВ.
Хто нас А за що? А, він щось.
Краще, краще Васкоса.
Так він же сказав, що не, не помирала.
А Д С відповів правильно.
Ну, так, її взагалі нема на що.
раз Толпа, отут стояла толпа, кролик стояв тут вище. Тобто він був самий последній.
Мгм.
Якщо ви не бачили нікого, то це був кролик.
Ну, вбий мене, подивишся, що за роль.
А, це коли тоді толпа була?
Да. Ну, я тут підбіг, вас толпа, кролик АФКшний стояв вверху.
А. Ну перевірте тоді.
Я Вправо, до мене хтось
Машина.
О, їде, їде, хорошо, хорошо, пацани.
підбіг, а хто у нас тут?
Ага, побачив. Ага, ага. Ага, прикольно.
Ага. Ага.
Блядь.
І ми всі троє побачили.
Я думав, він пригодник. Коли він сказав, я пішов, я пішов.
То може колокольчик і четвертого виженем, чи нас стільки осталось?
Мгм.
Блядь, виживанець, який виживанець. Ой, блядь. <laughs> Що там, що там, братанчик?
Боже, це не могло так закінчитися.
Серйозно?
Я в
Щоб ви зрозуміли, я двох мафів вбив.
Ні, для мене дивно, що ви кікаєте... Ні, для мене дивно, що ви кікаєте ноунейм, но при этом же Кубер, который ее укрыл, говорил, что это не она, вы не кикаете, не собираетесь, типа. А от
Да, ось це цікаво, то коли я, наприклад, на шерифі прикривав Бела,
Ця гра не могла так закінчитися.
Да, це дивно було.
коли я на шерифі прикривав Бела, ви мене готові були кікнути.
Ну, вона закінчилась.
А зараз, коли
Кубер
Ні.
Кубер крив пані Євгенію, ви не вирішили не крити.
так на, на мафі відігрував для мафів, що він мирний, бляха.
Це піздець.
А я казала, що з вами обоєми щось не так. Що ви дуже підозрілі.
Да, говорила. Да.
Я думала, він реально нахрен прикидько, поки е, до того моменту, коли він
Почав
Запускай.
зарепортив, типу, і я така, чого, блін?
М-м, не був.
А він не прикидько, він зарепортив мій труп, блін.
Хаєм.
Просто розумієш, я перший раз на Купідо... на Купідоні, я думав, я вмію вбивати тільки оцією штукою. Я, за- я потім помітив.
А, я теж здивувався. да, я теж.
Що пробіл є.
Ти запитає, яка мене роль, я ж не могла нічого зробити, бо я голуб, я не мирна.